Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Румунія та Нідерланди створюють тренувальний центр для українських пілотів F-16. Наші війська мають успіх на двох напрямках Південного фронту. Київ зазнав однієї з найпотужніших російських атак з весни цього року. Про масовану атаку безпілотниками цієї ночі заявляють і на Росії. Більше деталей у нашому традиційному огляді. Українську столицю росіяни сьогодні атакували і ракетами, і дронами камікадзе. За даними Генштабу, повітряні сили у небі над Києвом знищили понад 20 цілей. Внаслідок падіння уламків поранення отримали 3 людини, ще двоє загинули. Пожежі і руйнування зафіксовані також і на Київщині. У цю гру можна грати удвох. У ніч проти середи 6 російських регіонів і анексований Севастополь зазнали атаки бойових безпілотників. Найпотужніша атака відбулася на Псковський аеропорт. Там пошкоджені 4 військово-транспортні літаки Іл-76. Саме такими Росія доправляла з Ірану шахеди та інші військові вантажі.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дрона.
У Брянській області безпілотник впав на територію заводу «Кремній Л», який у списку найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Було гучно. Румунія та Нідерланди домовилися про створення тренувального центру для українських пілотів F-16, повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. За її словами, база розташовуватиметься на території Румунії в одному з навчальних центрів. У Полтаві СБУ та Нацполіція затримали провокатора, який ображав та плювався у бійців ЗСУ. За даними спецслужби, зловмисником є місцевий фітнес-тренер, палкий прихильник кремлівських наративів про війну в Україні.
Задокументовано випадок, коли, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші.
Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський відвідав військовослужбовців 5 бригад, які виконують завдання на передньому краї. Йдеться про Львівську 80-ку, 3-ю та 5-ту штурмові бригади, бригаду «Лють» та 68-му єгерську бригаду. І нагородив найкращих бійців.
Зараз ви, як завжди, на острії удара, на острії бойових дій. Ви знаєте, що у нас є цей пункт Кліщіївка, яку треба держати.
І тут без перебільшення виключно ваша роль, ваша відвага, ваша мужність, ваші навички. І я не знаю нікого іншого, хто може виконати це завдання. Пишаюсь, що випала честь командувати такими героями. Я знаю, що ми переможемо.
Україна переможе, і ми обов'язково зустрінемося знову. Пані посол Великої Британії Мелінда Сімонс, яка завершує свою чотирирічну дипломатичну місію в Україні, оприлюднила прощальне звернення до українців українською мовою.
Велика Британія з вами до кінця, до перемоги і після неї.
На Львівщині продовжують усувати наслідки негоди, яка напередодні ввечері знеструмила частково і повністю майже 4 сотні міст та сіл області. На 18-ту зовсім без світла залишаються 35 населених пунктів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Найбільше знеструмлень на Жовківщині та Самбірщині.
У Львові через потужну грозу й пориви вітру майже до півночі були без електрики мешканці декількох районів. У Личаківському обірвало дроти вуличного освітлення. За словами чиновників міськради, які вранці інспектували вулиці, гроза не завдала значних збитків. Зафіксували 6 повалених дерев і 5 зламаних великих гілок.
За прогнозами синоптиків, грозова тривога зберігатиметься й цієї доби, тож будьте обачні, дотримуйтеся правил безпеки. Якщо помітили обірвані лінії електропередач, не підходьте ближче, ніж 8 метрів, інакше можете отримати смертельний удар струмом. Готові та безпечні. У Львові завершили перевірку дитячих садочків. Інспектували їх міські урядовці, представники поліції та рятувальники. Це планова перевірка, яку навчальні заклади для найменших проходять щорічно. Та вже 2 роки поспіль до загальних вимог додали ще одну – облаштоване укриття. Отож, чи безпечні укриття у місцевих садках та чи мають усе належне від вогнегасників до аптечки, розповість наша Вікторія Кордубан.
Чотири укриття у чотирьох садочках. Останні, які мала оглянути комісія із магістрату. Розпочнемо із першого. Воно знаходиться у підвальному приміщенні і розраховане на понад 1300 людей. У ньому не одна кімната, кожна група має своє особисте місце. Теж є стільчики, столики, ліжка та іграшки для дітей.
Діти в приміщенні мають іграшки, малювання, і олівчики, пластилін, дивляться телевізор. Діти знаходяться з вихователями і весь час вони зайняті своїми заняттями.
Що ж до основних вимог, то у сховищі є декілька аварійних виходів – електроживлення, аптечка, вогнегасник, стаціонарний телефон, запас води, вбиральня, генератор. Для вентиляції приміщення відкривають вікна, які зовні закладені мішками із піском. Висновок комісії – укриття безпечне для малечі. Наступний же садочок теж отримав схвальний відгук після огляду.
Наше укриття є дуже гарне, забезпечене всім. Це є, по-перше, первинні засоби пожежогасіння, це є вогнегасники, забезпечені якби санвузлом, забезпечені боксами, де дітки можуть перекусити.
До того ж, в укритті встановлена система примусової вентиляції. Є електроживлення, каналізація, душ, радіо, Wi-Fi, осушувач повітря, кулер, аварійні виходи та генератор. А от при вході до укриття третього садочку розташований дитячий паркінг. Далі сходами униз просторе сховище, яке складається із двох кімнат. У приміщенні бачимо знову столики та стільчики, систему примусової вентиляції, запас води, ліки, аварійні виходи, а також контейнер із необхідними речами.
У нас кожна група собі облаштовує такий боксик. Це є печиво, це є діти ясельної групи, вони ще дехто потребують. Памперси, серветки сухі, серветки вологі.
У вбиральні є унітаз та раковина. Аби заохочувати малюків мити руки, кран для проточної води встановили у вигляді дельфіна. І наостанок четверте сховище. Під час повітряної тривоги тут можуть перебувати до 450 людей.
Був зроблений ремонт минулого року, коли почалася війна, тому що, звичайно, ми не були готові до війни. Ми маємо три аварійних виходи, ми маємо дві туалетних кімнати, ми маємо аптечку, ми маємо питьову воду, ми маємо сухе печиво, ми маємо одноразовий посуд, ми маємо рекуператори, ми маємо світло аварійне.
Отож, результатом перевірки комісія втішена.
За підсумками нашої перевірки, садочки готові до навчального року. Укриття в нас безпечні, тому можемо спокійною душею відпускати своїх діток до навчальних закладів.
За словами Марії Хитрої, усі садочки Львова відповідають санітарним та безпековим вимогам. Вікторія Кордобан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Мета стати студентом львівського вишу. Цьогоріч майже 40 тисяч абітурієнтів побажали вступити до Львівського національного університету імені Івана Франка. 2023-го в університеті буде приблизно на 800 студентів більше, ніж роком раніше.
Серед абітурієнтів побільшало українців зі східних, центральних, південних областей. Заявки подавали навіть із Криму. Майже 33 тисячі абітурієнтів мають намір вступити на бакалаврат, майже 7 тисяч на магістратуру. Підсумкові результати вступної кампанії будуть відомі після 4 вересня. Однак вже відомо, що на державну форму навчання зараховано більше 6 тисяч юнаків і юнок.
На Львівщині відкрили гімназію. Школу збудували понад 100 років тому. У ній могло навчатись 45 дітлахів одночасно. Та з часом потреба учнівських місць зросла удвічі, тому її необхідно було реконструювати.
Сьогодні на подвір'ї гімназії у Сороках Львівських зібрались чи не усі учні та їхні рідні. Раніше у старому приміщенні школярам доводилось навчатись у дві зміни, через що виникали певні незручності.
Навчались ми в приміщенні Народного дому.
Ми там було добре, але було в другі дві зміни не всіх класів хватало.
В другу зміну було занадто пізно звертатися додому. І було дуже складно, ну, з вчителями там, вони дуже багато домашнього завдання задавали.
Ну, туди не дуже було добре ходити, там було мало місця, маленькі класи, а тут багато простору, велика школа, нова школа. Ну, мені буде подобатись тут ходити.
Найбільше школярам подобаються просторі коридори, малюнки на стінах та нові класи. Окрім цього, у гімназії облаштували 4 нових кабінети на мансардному поверсі. Буфет, побудували вбиральні у приміщенні, утеплили фасад, змінили покрівлю та інші допоміжні приміщення.
Перероблений кожен клас, всі нові меблі повністю завезені на старшу школу. Також придбано багато сучасної техніки, мультимедійних екранів, проекторів, принтерів, ноутбуків вчителям. Молодша школа також повертається в дане приміщення. Вже на другому поверсі повністю обладнані класи.
Вже за 2 дні у гімназії навчатиметься більше сотні учнів з 1 по 9 класи. Вчителі готуються до початку навчального року, аби школярам було комфортно та цікаво навчатись.
Сьогодні ми бачимо результат, коли голова громади спільно з областю, з обласним бюджетом завершив цю школу. Понад 100 дітей в цій школі буде вчитися. І сьогодні є важливим те, що ми маємо показувати, що таке майбутнє. Майбутнє – це наші діти, тому завершуємо школи, продовжуємо їх реконструювати, змінювати, робити сучасними і відкривати.
Цьогоріч у відновленій гімназії за шкільні парти сяде рекордна кількість першачків.
Класно робити класні проекти, коли ти бачиш, що школа наповнена сміхом і чудовими дітьми. Обласна адміністрація долучена, і ми щасливі з того, що ми можемо реалізовувати спільно проекти, які важливі для дітей.
Реконструкцію об'єкта розпочали ще у 2021 році. Загалом на неї скерували понад 13 мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів. Катерина Винарчик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Мистецтво посеред вулиці. Таку виставку відкриють в межах Львівського тижня скульптури. Роботи сучасних українських художників та скульпторів, які виставлять вздовж однієї з міських вулиць, експонуватимуть з 20 вересня до 11 жовтня.
Мистецьку галерею «Просто неба» відкриють на відремонтованій ділянці вулиці Шевченка. За словами організаторів, цю вулицю вибрали не випадково.
Ми всі розуміємо, що Тарас Шевченко, перш за все, ідентифікував себе як художник. Практично рік працювали над тим, щоб зібрати, виготовити, встановити якісь певні мистецькі об'єкти саме в вуличному форматі.
Нагадаю, що перший вуличний мистецький маршрут, який в межах Львівського тижня скульптури відкрили у Стрийському парку, викликав серед містян багато дискусій. Одну зі скульптур під назвою «Впевнена» невідомі навіть облили мастилом і намагалися підпалити.
Загалом у межах Львівського тижня скульптури будуть представлені понад 300 скульптур, об'єктів та інсталяцій. Окрім вуличних галерей на Шевченка та у Стрийському парку, виставки також відбуватимуться у Палаці мистецтв, Шевченківському гаю, Львівському залізничному вокзалі та в арт-просторі «Я галерея». Водне поло на озері. Зазвичай змагання з цього виду спорту відбуваються в басейнах, але пляжний формат дозволяє зібрати команди на відкритій водоймі. Переваги цього виду спорту – це відсутність пауз. Менше поле дозволяє швидко переходити від захисту до атаки, тому зростає і кількість голів, а це цікавіше для вболівальників. Яким був перший чемпіонат України з водного поло, розповість Алла Васьковська.
На Задорожньому озері серед відпочивальників чоловіки у різнокольорових шапочках. Це все гравці команд, які беруть участь в чемпіонаті України з пляжного водного поло. На воді організатори облаштували ігровий майданчик. Матч у пляжному ватерполо складається з 4 періодів по 5 хвилин, замість 8 у звичайному. Та й гравців тут удвічі менше – 7 проти 14. З них у полі п'ятеро.
Багато проводили таких турнірів, але не в такому форматі. Зараз формат, ну, вроді правильний, такий, як має бути. Поле невелике, ворота невеликі. Ясно, що нема стільки команд, але мене радує, що зі Львова 6 команд. Є 6 команд, могло би і ще бути.
Крім шести львівських команд, у чемпіонаті беруть участь ватерпольний клуб «Ужгород» та «Київська хвиля». Саме вони боролись за бронзові нагороди. Ужгородці перемогли киян з перевагою в 10 м'ячів – 19-9.
Всі отримали задоволення, навіть ті, що програли, але ми найбільше отримали задоволення, тому що наша команда в призах, і ми свою програму мінімум виконали, ми зайняли третє місце.
Фінал чемпіонату України став видовищем, на яке прийшли подивитись навіть ті, хто приїхав на озеро просто відпочити. Дві львівські команди «Львів Лайонс» та «Акватіко» демонстрували рівну і емоційну гру.
Хоча ми всі в житті друзі, але, знаєте, коли на майданчику є гра, ну, тобто тут вже нема друзів, тут є кінцевий результат.
Задню лінію забирай, і вони виходять двоє. Та ви не можете встати на столба.
Все, балаган, алло, заспокоїлись, видихнули всі.
Гра емоційна, скажімо так, фінал, ніхто не хоче поступатися, довести, що він найкращий.
Команди йшли м'яч в м'яч, і жодна не могла надовго втримати перевагу в рахунку. Аж до четвертого періоду, коли львівські леви забили двічі у ворота «Акватіко».
Принципова гра, гра характерів, да. Ми дуже сильно настроїлись, дуже відповідально віднеслися. У нас командна гра дуже хороша, всі гравці молодці, постаралися, і ми завдяки тому виграли.
Леви перемагають «Акватіко» з рахунком 11-9 і стають переможцями першого чемпіонату України з пляжного водного поло. «Акватіко» ж посідає другу сходинку. Алла Васьковська, програма «Очі».
Наступний турнір вже із звичайного водного поло у Львові відбудеться 24 вересня. За суперкубок зіграють львівське «Динамо» і команда Харківського політехнічного інституту. Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.